Квадратна кухня в типовій квартирі – одна з найбільш універсальних конфігурацій приміщення. Тут знайдеться місце і для місткого гарнітура, і для обідньої зони, кутова, подібна лінійна. Разом з професійним дизайнером Анастасією Кисельовою розбираємося в плюсах і мінусах планувальних рішень на прикладі кухонь в блокових і панельних будинках сорок два, три і один вісім, один два. Експерт Максим Джураєв коментує нюанси їх узгодження. Анастасія Кисельова – архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Варіант один. Кухня з мийкою біля вікна. Завдання – обладнати велику робочу зону для приготування їжі, розмістити необхідну побутову техніку, холодильник, плиту, посудомийну машину, передбачити обіднє місце. Рішення – мийка біля вікна. Мрія багатьох господинь, щоб обладнати зручний робочий трикутник в кут поруч з раковиною поставили холодильник. Тепер все буде під рукою, між мийкою і плитою вийшла велика робоча зона. Готувати на кухні буде комфортно навіть двом господиням, нішу біля вентиляційної шахти використовували для розміщення неглибокої вбудованої шафки. В обідню зону можна встановити барну стійку або неширокий стіл. Плюси і мінуси: нестандартне розташування раковини і велика робоча поверхня. Великий плюс: до початку ремонту потрібно буде розрахувати висоту підвіконня в чистовому вигляді, доведеться перенести батарею і утеплити зовнішню стіну, так як по ній буде проходити розводка води і каналізації до раковини. Це, звичайно, додаткові витрати на ремонт, кому підійде, тим, хто любить готувати, сім'ям без дітей або з дорослими дітьми. Варіант два. Компактна лінійна кухня. Завдання – розмістити тільки найнеобхіднішу техніку, передбачити робочу зону, облаштувати місце для прийому гостей. Рішення – кухонний гарнітур розташували уздовж однієї стіни, холодильник поставили біля вікна, між ним і раковиною зробили вузьковикатний кошик. В ній зручно зберігати масла і соуси, робоча поверхня між плитою і раковиною невелика. Всього шістдесят сантиметрів, розміри гарнітура скромні, щоб збільшити кількість місць для зберігання, зробіть шафи до стелі. При такому розташуванні меблів вийшло організувати велику обідню зону. Якщо ви часто приймаєте гостей, віддайте перевагу столу-трансформеру. Також простежте, щоб спинка дивана не заважала відкривати вікно, навпроти на стіні можна повісити телевізор. Плюси і мінуси: містка обідня зона.
Плюс для тих, у кого вітальня як така відсутня. Серед мінусів можна скасувати крихітну робочу поверхню, кому підійде, сімейним парам, юнакам і дівчатам, які люблять приймати гостей. Варіант три. Кутовий кухонний гарнітур. Завдання – розмістити необхідну побутову техніку, передбачити достатню робочу поверхню, облаштувати обідню зону для сім'ї та гостей. Рішення – кутове розміщення кухонного гарнітура – універсальний варіант для тих, хто не готовий жертвувати робочою поверхнею заради обіднього столу. Плита, раковина і холодильник розташовані трикутником, що спрощує процес готування, місць для зберігання тут теж достатньо. А в ніші за мийкою можна зробити додатковий шафу-сушку для посуду, між раковиною і плитою вийшло зробити функціональну робочу поверхню. Відстань між раковиною і плитою дозволяє комфортно готувати. Поруч з холодильником встановили посудомийну машину, тут встане як вузька чотири п'ять сантиметрів, так і стандартна шість нуль сантиметрів модель. Плюси і мінуси обідня і робоча зони рівнозначні. Це перевага планування, однак через те, що плита розташована близько до вікна, доведеться відмовитися від фіранок. В цілях безпеки їх краще замінити римською шторою, кому підійде. Це планування універсальне, тому підійде практично всім. Варіант чотири. Подібний гарнітур з барною стійкою. Завдання – забезпечити велику робочу зону для готування, передбачити обіднє місце. Рішення – подібний кухонний гарнітур – це не найпоширеніший варіант для типових квартир, однак така конфігурація забезпечує багато місця для роботи, зберігання продуктів, холодильник, плита і раковина утворюють функціональний робочий трикутник. В якості обідньої зони можна зробити барну стійку, єдину зі стільницею, тоді готувати і спілкуватися буде комфортніше. Плюси і мінуси серед достоїнств планування можна відзначити простору зону для готування, зручний робочий трикутник і наявність місця для прийому їжі. Основний мінус в тому, що таке планування потребують додаткових робіт, перенесення батареї, проектування системи витяжки. Кому підійде – молодому хлопцю або дівчині, які люблять готувати і приймати гостей, сімейним парам без дітей. Варіант п'ять. Кутова кухня з барною стійкою. Завдання – облаштувати зручне робоче місце, передбачити місце для прийому їжі для два-три осіб. Рішення – на відміну від панельних П сорок два і П три будинки серії один вісім, один два блочного типу, в них більш товсті зовнішні стіни і широкі підвіконня. Кухні в цих будинках менше за площею і мають єдиний вентиляційний канал з санвузлом. Оптимальним варіантом для невеликої квадратної кухні стане кутове розташування гарнітура.
Вийде правильний робочий треугольник, холодильник, раковина, плита. Тут же легко знайти місце для зберігання посуду і продуктів. Обідня зона є продовженням підвіконня, на нього можна поставити чайник, тостер і іншу дрібну техніку, плюси і мінуси, місткий кутовий гарнітур і велика робоча поверхня. Безсумнівні плюси серед мінусів можна відзначити близькість плити до вікна, обмежена кількість місць за обіднім столом, кому підійде, молодим людям і сімейним парам без дітей. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з квадратною кухнею. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі, майте на увазі, в інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв – фахівець узгодження перепланувань, випускник МЦУ, працює в архітектурно-проектному бюро один. Керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше десяти років. У будинках серії П сорок два і П три основним недоліком є погана теплоізоляція зовнішніх стін. Тому, якщо ви вирішили перенести до вікна мийку, додатково утеплите цю зону. Також потрібно передбачити перенесення батарей на сусідню стіну, на відміну від панельних П сорок два і П три будинки серії І один вісім, один два блочного типу. Додаткове утеплення не буде потрібно. У всіх варіантах планувань узгодити місце розташування плити і мийки не доставить проблем, зробити це можна в повідомному порядку за ескізом.